Чим жили протягом останньої доби Україна, Волинь та Нововолинськ у черговому випуску «Експрес-новин» на телеканалі СТН. Іванна Білішук у студії, вітаю вас. Далі коротко про основне. У ніч на середу терористи обстріляли Трьохізбенку. У Луцьку на проспекті Відродження трапилася жахлива ДТП. А також про пожежу на території Нововолинського ливарного заводу та інші події. Далі у випуску більш докладно. У ніч проти середи 10 червня терористи гатили зі 152-мм гаубиць і мінометів. Обстріляли бойовики Трьохізбенку, снаряди влучили у будинки.
Про це повідомляє Еспресо ТВ із посиланням на прес-службу голови Луганської обласної військово-цивільної адміністрації Геннадія Москаля. Вогонь почався приблизно о другій ночі з боку окупованого Слов'яно-Сербська, що на правому березі Сіверського Донця. У результаті обстрілу снаряди влучили в два приватні будинки і сильно пошкодили їх. Окрім того, одна міна вибухнула в городі біля дитячого садка, йдеться у повідомленні. За попередніми даними, ніхто з мирних мешканців не поранений і не загинув. Інформація щодо постраждалих військовослужбовців з'ясовується. У Трьохізбенці в районі зруйнованого мосту через річку періодично спалахують перестрілки між бойовиками та українськими силовиками. Однак обстрілів житлового сектору та ще й із застосуванням крупнокаліберної артилерії тут не було вже понад 2 місяці, наголосили у прес-службі. У Москаля нагадали, що згідно з мінськими угодами використання артилерії калібру понад 100 мм заборонено. Нагадаємо, у ніч проти 10 червня російсько-терористичні війська здійснили обстріл з мінометів міста Мар'їнка на Донеччині.
Московський міський суд розгляне скарги захисту полоненої української льотчиці Надії Савченко щодо продовження терміну тримання її під вартою. Раніше Басманний суд Москви продовжив термін запобіжного заходу до 30 червня.
Про це повідомив її адвокат Марк Фейгін. Наприкінці травня слідчий комітет завершив розслідування справи Савченко. Тепер вона та її адвокати знайомляться зі справою, повідомляє Радіо Свобода. Згодом справа має бути передана до прокуратури для затвердження обвинувального висновку та направлена до суду для розгляду по суті. Савченко хоче, щоб її справу розглядав суд присяжних у Москві. Вона не визнає своєї провини і вважає, що перебуває під вартою незаконно. Її захист також висловлює думку, що справа сфальсифікована, жодних доказів причетності Савченко до загибелі журналістів у слідства немає. А російський кордон вона з власної волі не перетинала. Надія Савченко була арештована у липні 2014 року. За час арешту вона двічі оголошувала голодування на знак протесту проти свого тримання під вартою. У багатьох країнах світу відбуваються акції із вимогою звільнити Надію Савченко. Адвокат українки Микола Полозов вважає, що на зустрічі з президентом Росії Володимиром Путіним Папа Римський Франциск порушить серед гуманітарних проблем питання звільнення Савченко.
У Луцьку на проспекті Відродження напередодні сталася жахлива ДТП. Унаслідок інциденту до лікарні госпіталізували одного із водіїв у важкому стані.
Унаслідок ДТП, яка сталася напередодні у Луцьку, постраждала дитина. Однак набагато серйозніші травми у водія автомобіля ВАЗ-2105. Про це повідомляє «Слово Волині». Нагадаємо, дорожньо-транспортна пригода трапилась близько 14-ї години по проспекту Відродження у Луцьку. Згідно з попередньою інформацією, водій авто «Рено» синього кольору не пропустив автомобіль ВАЗ-2105, унаслідок чого керманича «Жигулів» госпіталізували у важкому стані. Хто винуватець аварії, поки невідомо, але судячи з відео, її наслідки серйозні. Зі слів інспекторів, до лікарні з множинними переломами забрали водія «Жигулів», а з салону «Рено» госпіталізували дитину. Її стан нібито не викликає серйозного занепокоєння, куди гірші справи у кермувальника ВАЗа. Нині усі обставини пригоди вивчають слідчі.
Бійців «Світязя» тренують за новою системою «Поліс». Напередодні минув рік з часу створення роти спеціального призначення «Світязь». Як бійці проходили школу бойового гарту на полігоні військової частини у Володимирі Волинському, дивіться далі.
Сказати, що останній рік для бійців був складним, це означає не сказати нічого. Посилені тренування, перший бойовий досвід під Іловайськом, тяжкі втрати бойових побратимів і знову захист східних рубежів від ворога у Вуглегірську та непростий відхід від позицій українських військових. Усе це згартувало їх і зробило сильнішими. Нині бійці підрозділу не лише для волинян, а й для усіх українців справжні герої. Однак вони не мають зіркової хвороби, навпаки, скромно і наполегливо працюють над вдосконаленням військової майстерності. Тож на полігоні військової частини у Володимирі Волинському уже четвертий тиждень поспіль бійці роти патрульної служби міліції особливого призначення «Світязь» проходять учбовий вишкіл. Окрім того, опановуючи професійні вміння та навички, бійці загартовують не тільки тіло, а й бойовий дух. Під відкритим небом правоохоронці облаштували справжнє військове містечко. На його території розбили кілька наметів, неподалік працює польова кухня, є санвузол, літній душ і навіть стадіон. А ще тут діють свої правила та чіткий розпорядок дня. Зі слів старшого інспектора взводу номер 2 Андрія Котюка, добровольці проходять гідний професійний вишкіл, здобувають теоретичні та практичні знання із рукопашного бою, тактико-спеціальної, вогневої та медичної підготовки. На чотирьох полігонах хлопці вправляються у стрільбі з автоматичної зброї і важкого озброєння, опановують РПГ і ДШК. А ще відпрацьовують тактику ведення бою із взаємодії бойових п'ятірок. Окрім чіткого розпорядку дня, дозвілля у правоохоронців теж відповідне. У польових умовах вони проводять командні та індивідуальні змагання з армреслінгу, підтягування та міні-футболу. Після підготовки на полігоні спецпризначенці прибудуть до місця дислокації, де продовжать звичні навчання.
Учора близько 10-ї вечора 5-й, 6-й та 15-й мікрорайони Нововолинська накрила чорна хмара диму. Мешканці у паніці обривали телефони державної пожежно-рятувальної частини міста. Як стало відомо, горить пічний трансформатор Нововолинського ливарного заводу. Про подробиці пожежі, її наслідки та масштаби збитків дізнавалася наша Вікторія Ярмолюк.
Як стало відомо, горить пічний трансформатор на території Нововолинського ливарного заводу. На місце події виїхало два пожежних автомобіля чергової частини міста Нововолинська. Також на ліквідацію пожежі була направлена підмога з Володимира Волинського та Іваничівського району. По прибуттю рятувальники встановили, що в приміщенні шихтового двору вогнем охоплено трансформатор та горить розлите поблизу масло.
По факту прибуття за 10 хвилин було встановлено, що в приміщенні шахтового двору на території ливарного заводу горить розлите масло і самий трансформатор. Враховуючи значне задимлення, значне горюче навантаження, було оголошено підвищений номер виклику. Автоматично було направлено автомобілі з Володимира-Волинського та Іваничівського гарнізона. Разом з тим було подано один ствол з водою на охолодження трансформатора, який вже розколився до червоного, а також було подано один пінний ствол на гасіння цього розлитого мастила.
Пожежники ліквідували займання менш ніж за 20 хвилин. За попередньою інформацією, причина пожежі – коротке замикання електромережі. На щастя, постраждалих немає. Наразі встановлюється сума завданих збитків. Потрапити на територію підприємства та поспілкуватись з керівництвом Нововолинського ливарного заводу нашій знімальній групі не вдалося.
Понад 2000 гривень – така сума збитків, котрих завдали браконьєри рибним запасам у навколишніх водоймах лише за травень цього року. Зокрема, працівники рибоохорони виявили два факти незаконного вилову риби у річці Луга на території санаторію «Шахтар».
На Волині браконьєри нехтують законодавством та нищать водні біоресурси під час нересту. Так, працівниками Нововолинської рибоохорони за травень припинено 22 спроби незаконного вилову риби із використанням заборонених засобів лову.
На протязі травня місяця працівниками Нововолинської рибоохоронної дільниці було виявлено 22 порушення правил рибальства, з них 12 порушень грубих. Було виявлено 26 риболовецьких сіток, один ятер, 4 павука і вилучено 3 човна у правопорушників. Було завдано шкоди рибним запасам за травень місяць на 2153 гривні.
Зокрема, нещодавно працівники санаторію «Шахтар» незаконно виловлювали рибу забороненими сіткоснастевими знаряддями, екранами у річці Луга на території санаторію «Шахтар» у селі Павлівка Іваничівського району.
На території санаторію «Шахтар» у селі Павлівка Іваничівського району працівники даного санаторію під час обідньої перерви здійснювали браконьєрський вилов риби екранами в річці Луга біля озера у селі Павлівка.
Щодо зазначених працівників, які були затримані на гарячому, складено адміністративні протоколи за ознаками статті 85 частини 4 Кодексу України про адміністративні правопорушення, грубе порушення правил рибальства, які направлено на розгляд до Іваничівського районного суду. Рибінспектор також наголосив на дивній позиції керівництва санаторію «Шахтар», яке замість того, щоб здійснювати контроль за своїми підлеглими, зробило зауваження охороннику санаторію щодо недопущення працівників Волиньрибоохорони на територію підприємства для доступу до водойм, які межують з його територією, а це й річка Луга і озеро Павлівське. Юрій Пахода нагадує, що органи рибоохорони є правоохоронними органами та мають право безперешкодного доступу до територій, у тому числі об'єктів природно-заповідного фонду і приміщень підприємств, установ та організацій із метою здійснення контролю за дотриманням вимог законодавства у галузі охорони, використання і відтворення водних біоресурсів.
Щасливий гомін дітей лунав сьогодні біля приміщення Центральної міської бібліотеки. Учні четвертої школи взяли участь в ігровій забаві «Літо, сонечко гра, не сумує дітвора». Дійство для дітей підготували працівники книгозбірні. На святі була наша знімальна група.
Літо – найулюбленіша пора усіх дітей. Це час відпочинку, розваг та безтурботності. Останніми роками бібліотеки стали місцем, де можна цікаво, корисно, а головне – весело провести свій літній відпочинок. Працівники книгозбірні організовують для дітей у пришкільних таборах різноманітні конкурси та вікторини. Таким чином зближують малечу з бібліотекою та заохочують до читання книг влітку.
Ми кожного року такі заходи проводимо. Ну, тематика різноманітна. Це наші школи, з якими ми проводимо. Це 9-та школа, перша школа, 4-та і 2-га.
Ціль таких конкурсів – наблизити дітей до бібліотеки.
Ну, в якійсь мірі так, і ближче до бібліотеки, і нагадати дітям про те, що книжка саме основне, щоб діти приходили до бібліотеки і дружили з книжкою не тільки під час навчання, але й під час літніх канікул.
В ігровому шоу взяли участь 30 дітей. Вони змагались у цікавих естафетах та конкурсах, садили та збирали картоплю, стрибали з кульками, проходили дистанції на швидкість. Свою фантазію малеча втілювала у малюнках на повітряних кульках, які слугували їм за планети. А от хто буде на них жити та як назвати небесне тіло, школярі придумували самотужки.
Моя планета щасливих мешканців. На ній мешкають люди, дерева, пташки, метелики. Дуже багато там є трави і всі щасливі. Там ще є мультяшні герої. Вони щасливі, тому що вони між собою всі дружать.
У мене така казкова планета вийшла. Тут є метелик, змія, люди, дуже багато людей, квіток, дуже багато дерев. Ну, оце от, кроликів дуже багато. Це планета щасливих людей, тварин і рослин.
Позитиву від такої яскравої забави школярики не приховували. На камеру розповідають, що сподобалось найбільше та свої враження.
Мені сподобався конкурс. Саме найбільше мені сподобався конкурс «Карлики і велетні».
Дуже весело, красиво.
В якому конкурсі брав участь і що сподобалось?
Брав я участь в багатьох конкурсах. Найбільше мені сподобалось посади картоплю.
Влітку ходиш до бібліотеки, береш якісь книжки читати чи ні? Чи ти влітку відпочиваєш?
Відпочиваю, беру книжки, читаю.
Мені тут дуже сподобалось, тут все цікаво, гарно, гарно придумали. Але мені сподобався найбільше конкурс, коли ми садили картоплю. Там можна бігати, стрибати, передавати естафети. Це цікаво, одним словом.
Мені дуже сподобалась ігра велетні і карлики. Це дуже цікава гра і на уважність.
Скажи, а ти любиш читати? Приходиш до бібліотеки влітку, щоб взяти якусь книгу?
Так, я дуже багато читаю і люблю книги.
Учасників ігрового шоу бібліотекарі пригощали цукерками та запрошували маленьких читачів відвідати книжкову ілюстровану виставку.
Ось такими новинами багатий день сьогоднішній. У студії працювала Іванна Білішук. Я прощаюся з вами до завтра. Бережіть себе та один одного.